Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині трапилася смертельна Д Т П. У Боголюбах чоловік розкладав закладки. У Тисі виявили тіло чоловіка. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дванадцятого липня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. У Луцьку у суботу, тринадцятого липня, у кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться відспівування одразу двох героїв – Юрія Футали та Віктора Сіліна, які мужньо боролися з ворогом і віддали у війні найдорожче – своє життя. Юрій Футала загинув сьомого липня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Побєда Донецької області. А життя Віктора Сіліна обірвалося дев'ятого липня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Дружба Донецької області. Поховають Юрія Футалу у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, а Віктора Сіліна на кладовищі села Липини. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Смертельна Д Т П сталася на Волині. Трагедія трапилася у ніч на дванадцяте липня поблизу села Карасин Камінь-Каширського району. двадцятидворічний житель Прилісненської громади, керуючи мотоциклом, ймовірно, не впорався з керуванням та впав на асфальтне покриття. Внаслідок Д Т П мотоцикліст загинув на місці. Пасажир двоколісного двадцятирічний житель цієї ж громади отримав травми. Його госпіталізували. Попередньо водій був у стані сп'яніння. Досудове розслідування триває. У селі Боголюби чоловік розкладав закладки з наркотиками. Його виявив і затримав на гарячому дільничий офіцер поліції. З'ясувалося, що затриманий двадцятивосьмирічний житель Луцького району за допомогою телеграм-каналу розповсюджував наркотичні засоби та психотропні речовини. У нього вилучили сімдесят дві закладки психотропної речовини амфетамін, десять закладок психотропної речовини альфа-пі ві пі, електронні ваги, зіп-пакети, мобільний телефон, ноутбук та автомобіль. Зловмисника затримали. Шокуючий інцидент стався на пляжі озера Світязь. Там стався конфлікт між молодиками. Відповідне відео поширили у мережі. На кадрах видно, що один з них тримав ніж в руках і розмахував ним, ледь не завдавши удар дівчині. Згодом хлопець впав, а його побили інші відпочивальники. Цей інцидент прокоментували у поліції Волині. Кажуть, особу чоловіка, який розгулював з ножем, встановлено. Його буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Також проводиться подальша перевірка. Поліцейські встановлюють інших осіб, причетних до конфлікту.
На Волині знайшли сокиру, якій шість тисяч років. Зокрема, як повідомляє Суспільне, до Ковельського історичного музею уродженець селища Люблинець Віктор Булахов передав сорок одиниць артефактів, знайдених на території Волині, серед яких і є та сама сокира неолітична. Вона знайдена у Ківерцівському районі у селі Сокиричі на березі річки Конопельки. Її довжина двадцять сантиметрів, а ширина десять сантиметрів. Повідомляють, що вона в хорошому стані, є незначні дефекти та надщерблення на поверхні. Переходимо до блоку всеукраїнських новин. Внаслідок удару російських окупаційних військ у Торецьку Донецької області зруйновано місцеву пожежно-рятувальну частину. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, серед особового складу, на щастя, ніхто не постраждав. Також окупанти ввечері одинадцятого липня випустили з літаків стратегічної авіації по Україні п'ять крилатих ракет типу Х сто один. Українські військові збили всі ворожі цілі. Як повідомив командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук, росіяни здійснили пуски із Саратовської області, передусім у напрямку міста Старокостянтинів. Також протиповітряна оборона знищила одинадцять шахедів та безпілотників невстановленого типу, які росіяни запускали протягом ночі з Краснодарського краю та Курської області. Безпілотники збили в Миколаївській, Київській, Вінницькій, Хмельницькій, Херсонській та Сумській областях. дванадцятого липня вранці у селі Стариця на Харківщині під час евакуації через лісосмугу підірвалися шестеро людей. Вони хотіли евакуюватися, але натрапили на розтяжку, яку залишили після себе окупанти, і підірвалися. За даними Харківської О В А, поранення отримали цивільні чоловіки віком вісімнадцяти та шістдесяти трьох років і жінка сорока трьох років. Всі постраждалі перебувають у лікарні, їм надають допомогу. У дитячій лікарні «Охматдит» після російського удару знову запрацювали лабораторія та центр крові. Це дає змогу потихеньку повертати онкологічних пацієнтів у відділення, де проведені першочергові ремонти. Про це сказав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко на брифінгу дванадцятого липня. Гендиректор «Охматдиту» Володимир Жовнір розповів, що попри російську атаку в лікарні продовжували лікуватися десятки дітей з дуже важкими патологіями. Йдеться про пацієнтів у відділеннях ендокринології, неврології, двох педіатричних відділеннях та відділенні СНІДу. Жовнір зазначив, що найближчим часом до лікарні можуть бути переміщені діти з онкології. Служба безпеки України викрила на корупції виконуючого обов'язків заступника начальника Головного управління Державної податкової служби у Києві. Як повідомили у відомстві, задокументовано, як фігурант одержував хабарі від директора київської компанії, яка займається оптовою торгівлею твердим, рідким та газоподібним паливом. В обмін на грошову винагороду чиновник обіцяв підприємцю надати ліцензії на продаж пального.
Для комунікації з очільником компанії та передачі хабаря посадовець залучив свого знайомого. Правоохоронці затримали чиновника та посередника під час передачі другого траншу. Обом затриманим оголосили про підозру. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Їм загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. На кордоні з Румунією виявили ще одного потопельника. В день одинадцятого липня військовослужбовці відділення інспекторів прикордонної служби Грушово Мукачівського загону виявили в річці Тиса на кордоні з Румунією тіло людини. Загиблим виявився тридцятитрьохрічний житель Закарпаття. Від початку року це вже сімнадцятий випадок виявлення потопельника, який намагався подолати Тису, щоб у незаконний спосіб перетнути кордон. Тепер до новин світу. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан повідомив, що зустрівся у США з екс-президентом Америки Дональдом Трампом. Поговорив про мир в Україні і запевнив, що той збирається вирішити, цитуємо, цю проблему. Трамп, у свою чергу, подякував Орбану і додав, що мир має бути якнайшвидше. Дякую, Вікторе. Має бути мир і якнайшвидше. Занадто багато людей загинуло у війні, яка ніколи не повинна була початися, зазначив Трамп. Канада виділяє триста вісімдесят дев'ять мільйонів канадських доларів на підготовку українських військових пілотів і технічне обслуговування винищувачів еф шістнадцять. Про це повідомляється на сайті Офісу прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо. Кошти підуть на підтримку підготовки пілотів Збройних сил України, а також на забезпечення критично важливого обладнання для безпечної експлуатації винищувачів еф шістнадцять. Виділені кошти будуть багаторічним внеском у коаліцію можливостей військово-повітряних сил на п'ять років. До Білорусі прибула китайська військова делегація Об'єднаних сил матеріально-технічного забезпечення армії Китаю. Зокрема, відбулися переговори з питань двостороннього співробітництва в галузі тилового забезпечення Збройних сил Білорусі та Китаю. Обговорено перспективи та нові напрямки взаємодії. Як повідомили у Міноборони країни, китайська делегація перебуватиме в Мінську з одинадцятого по тринадцяте липня. Як зазначають аналітики, Білорусь, яка має спільний кордон із Україною та межує з Волинню, останнім часом зближується із Китаєм у військовій сфері. Ще шостого липня стало відомо, що китайські військові прибули до Білорусі для участі у спільних антитерористичних навчаннях. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На все добре і побачимось!